Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам повправлятися у сервіруванні столу. Спочатку ми кладемо серветку на стіл. Зверху столу ми ставимо серветницю. Перед серветницею ми ставимо блюдце. Чашку ставимо праворуч від блюдця. Мілку тарілку ліворуч від блюдця. Глибоку тарілку ставимо посередині серветки. Виделку кладемо праворуч від глибокої тарілки, а ложку коло неї. Ось так ми сервіруємо стіл для дітей, які їдять правою рукою. Для дітей, які їдять лівою рукою, нам треба поміняти місцями. Чашку зліва поставити, а тарілку мілку справа. Виделку і ложку теж перекласти ліворуч. Спочатку виделку, потім ложку. Ось так ми сервіруємо стіл для дітей, які їдять лівою рукою. Бажаю вам успіхів у сервіруванні столу.